На погрунтовану стіну наносимо підложку кварц-ґрунт в один або два шари. Висихання кожного шару три-чотири години. Після цього ми наносимо слейт. Пам'ятайте, що працювати цим матеріалом потрібно від кутка до кутка. Наносимо його кельмою, просто як звичайну шпаклівку. Потрібно її утрамбувати добре до стіни та розгладити. Наносити потрібно щедро, не переживайте, лишнє ви приберете або навпаки розгладите його по іншій частині стіни. Перевіряйте свою кельму, вона має бути завжди волога. Якщо ви бачите, що залишаються подряпини, це означає, що матеріал почав підстигати на кельмі і утворює тверді нерівності на кельмі, які будуть дряпати ваш вологий матеріал. Після трьох-чотирьох рухів кельмою беріть шпательок та згрібайте залишки матеріалів з кельми та повертайте у відро, або накладайте на стіну та продовжуйте нанесення. Коли ви нанесли стіночку, ви можете почекати п'ять-сім хвилин для того, щоб поверхня нашої штукатурки подихала і трохи віддала вологу. Після п'яти-семи хвилин беремо чисту кельму та продовжуємо уплотняти матеріал.
Після
Якщо ви бачите, що матеріал ще мокрий, ви можете знов залишити його на п'ять-сім хвилин і далі продовжувати уплотняти матеріал на стіні.
Наголошую,
Наголошую на те, що кельма має бути завжди чиста. Після декількох рухів протирайте її вологою губкою.
можете її,
Її залишати трохи вологою, так вона може краще скользити по матеріалу. Якщо вам подобається гладенька поверхня, заглажуйте її як можна більше.
якщо
Якщо ви любите шероховату поверхню, хочете, щоб вона була грубіша, то можете залишити її вже як. Якщо ви десь випадково торкнулися і зробили ямку, ви можете її заробити, поки матеріал повністю не висох.
є.
Не переживайте, робіть повільно, нікуди не спішіть, цей матеріал висихає не швидко. Але беріть до уваги, що чим вища температура у вас в приміщенні, тим швидше буде йти процес висихання.
Рекомендую.
Рекомендуємо наносити цю штукатурку при температурі не нижче дванадцяти-п'ятнадцяти градусів. Якщо ви переживаєте одразу замовляти слейт на всю кімнату, пропонуємо вам замовити для початку тестовий пробний набір.
Якщо
В тестовий набір входить підложка кварцґрунт, основна штукатурка слейт.
бір.
По бажанню ви можете взяти дощечку для нанесення.
Та
Також ми можемо затонувати вам слейт в будь-який колір, який вам подобається.
а також.
Ось так виглядає слейт у мокрому стані, а так виглядає вже через добу.